Гуляй. Молодець, гуляй. Ой, мені подобається, ще нічим не спорчений, ще не заляканий, нічого, нічого не боїться. І готовий за їду робити усе. Да, собака? Рядом. Ай, молодець рядом. Молодець рядом. І сидить, бачите, і жде. Він все просік. Молодець рядом. Все просік, що дають їду. Оце він завалився, це він неправильно сидить, бачите? На попу так завалився. Ну, дітки так часто завалюються, це, в принципі, нормально, ну це не є правильно. Молодець рядом. Гуляй. Молодець. Він все просік, що за щось, за що він скажуть, щось зробити, і дають їду. І часто діти, ну, діти, цуценята, вони такі, всидіть важко. А це все, бачиш, все внимание. Це хорошо насправді. Бо ми тренуємо на їду. І нам треба чимось завоювати його увагу. Ну, або цяцька, а як же? Нам треба попросити його щось зробити. Рядом. І треба розплатитися з ним. Молодець рядом. Молодець рядом. Рядом. Так, молодець. Рядом. Молодець рядом. Не боїться, йде.